Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас вже 13 січня. Продовжуємо наш ремонт на другому поверсі. І почали ми з того, що перенесли штору на цей бік стін, щоб там вже чистити стіни. Це ми зараз в коридорі. І в цих двох кімнатах, які за шторою, почали вже зачищати стіни. Бачите, повиколупували піну де-не-де. То у нас виставка каміння, не лякайтесь. Там вдалеко інколи видно гори. От, і Ярослав вчора почистив ці стіни, що біля великих вікон, проклеїв вітробар'єром, зараз тут не видно, і наклеїв XPS для того, щоб утеплити наші вікна. Ми так робили і на першому поверсі. Так, ось, дивіться. Ось тут у нас не вистачило вітробар'єру, тож дозамовили, і поки що ось так весь пиріг вам видно. Там просто йде така пінка. Вон, бачите, поролон, який сам розширювався, коли ставили вікна. От, наклеїли таку стрічку і зверху на піну монтажну приклеюємо XPS. Так, щоб трошечки заходило все це на раму. Зачищає він ось таким інструментом з кожухом і каже, що практично нема пилюки. Кожух одразу до пилососа підключається. От, і дійсно практично не було нічого. Так, що тут нам треба було зачистити? Треба було трошечки запиляти ось цей пенопласт над цим вікном, бо він стирчав. Треба було ось такий елемент ось там спилити, бо він теж випирав від рівня стін. Ось ці всі, бачите, доріжки від розчину теж так дуже міцні і погано зчищаються. Ну, а самі каміння, в принципі, рівні із заводу прям, тож їх зачищати не треба. Тільки ось ці всі наляпи. От. І ось там ще не робив той шматок. Ось там ще треба все вирівняти, підрівняти.
Сьогодні вже 15 січня. Цю стіну Ярослав дочистив. Все чистенько, гарненько. Треба ще переробити ось ту групу підрозетників, бо ми там трошки передумали, зробимо їх більше і, здається, всі квадратні. От, і тут такий погром, бо довелось переробляти трошечки стіну ось тут. Бачите, підпорка під балкою, яка над дверима стоїть так, фіксує балку, бо коли зачищали стіни, помітили, що ось на цей камінь балка взагалі не спирається, що там повітря гуляє і воно все просто висить в повітрі. Трошечки там піни було піддуто, і на піні воно якось висіло. Ярослав вичистив шматок цього каменю, зрізав його, випиляв. Вон там ще й арматура в ньому була, але вона просто виламалась. Купив камінь цільний, отакий 17,5, обрізав його і вставив гарно, плотно на розчин. От, то тепер воно там сохне. Тепер балка хоча б має опору нормальну, щоб у нас там нічого не просіло з часом. От, неякісно було зроблено, довелося переробляти цей шматочок маленький. Так, ну а далі, мабуть, я зараз оце все буду прибирати і пересунемось, мабуть, потім зачищати стіни в ту кімнату. Що ми маємо на 20 січня? Стіни повністю зачистили. Вчора весь вечір танцювали навколо цієї стіночки, обирали, де у нас будуть висіти дзеркала, а де будуть світильнички. Бо спочатку ми вивели тільки для двох світильників, потім передумали, і їх буде три між двома дзеркалами. А планували спочатку над дзеркалами. Але <laughs> все міняється. Так, ось тут все зачищено. Гарний камінчик стоїть і проштроблений вже кабель назад повернули. Тут десь була піна запінена, Ярослав виколупав, щоб можна було зверху нормальним шаром заробити штукатуркою. Доробили он, біля вікон XPS. І то віконце теж готове.
От. І тут вже чистота, порядок, можна робити далі. А далі, мабуть, буде гіпсокартонний короб, або ще треба вибрати шмат підлоги. Так, ось тут у нас короб планується. А ось тут ми вирішили робити повністю плитку, отак, в душовій, і виходити вона буде аж сюди до вікна. Тож тут треба вибрати ще різницю між поверхнею, яка треба для плитки, так, і поверхнею, яка треба для нашого СПЦ підлоги. Тож там десь міліметрів 6, мабуть, треба трошечки счухати отам. А, ні, ще ж плиточний клей, то трошечки більше. Ну, то подивимось, як Ярослав буде робити. А ще у мене починають квітувати деякі орхідеї. От, на кухні. Тож, можливо, скоро вам буде що показати. Сьогодні 29 січня, і поки ми там у себе робимо ремонт, тут на дворі наступає вже весна. Он у мене троянди вже випускають листя. Це наша нова ялиця. І поруч з нею півонія. Теж, бачите, проростає вже. Тут вже крокуси вирішили, що пора сходити. І тут теж. Ну, а тут вже і тюльпани прокинулися. Повипускали вже листя. А тут вже квітують проліски. Гарненькі такі. Вже 4 лютого у нас ведуться такі підготовчі роботи, які теж мало видно. Але ми вже підходимо до того, щоб робити більш масштабні роботи, і це вже буде видно дійсно, що щось коїться. А поки що, бачите, Ярослав позамазував всі штроби, всі великі дірки, все, що таке велике і потребувало саме штукатурки. Там, там, там.
Тепер треба прибирати, ґрунтувати, клеїти на стіни оці бічні, де вікна, гіпсокартон, і потім вже можна шпаклювати. На вулиці у нас невеличкий морозець, туман, ну і іній випав на кущах. Ось тут зайняло цілий день вибрати цей шматок підлоги. Зато вийшло дуже гарно і рівномірно. Але зайняло цілий день. Тут буквально 6 міліметрів. Така сходинка для вкладання плитки. І ось там ми <laughs> згадали, що забули зробити виводи під тропічний душ, але ми ще не знаємо. Планували на ось цю стіну колись. Ні, взагалі планували зі стелі, але ж у нас тепер не кабінка, а просто така загородка із скла буде. От, тож треба тепер перепланувати, зробити цей вивід, <laughs> щоб у нас був душ. З цього боку теж позамазували. Де тут ще у нас гарно? Позаклеювали розетки, позамазували, зробили ті отвори для розеток, яких не вистачало. Всі підрозетники повмазували. Це теж великий такий довгий шмат роботи. Ось тут у нас не вистачало. Так, тепер там аж 5. У нас просто залишились деякі основи для розеток, і ми вже, в принципі, їх розподілили по цій кімнаті, щоб не купувати нові. Бо ми там внизу на першому поверсі трошки передумували. Бачите, тепер тут теж все гарненько, ніяких дірок, можна працювати далі. У нас вже 9 лютого, Ярослав почав займатися гіпсокартоном.
Ось там вже трошечки він є на стінах приліплений. Ще порозмічали тут вивід душової лійки, про яку майже забули, але вчасно згадали. От тут все попереміряли, ще раз поперевіряли і розмітили. Як у нас тут буде плитка йти. Замовили вже профілі для скла. Он він десь лежить, так. Он під вікном спеціальний профіль, який кут робить нахил до трапа. Ой, це Ярослав гіпсокартон зламав. Ну, відламав.
Ну і зламав теж, але раніше.
Раніше. Так, і от тепер займаємось цією стіною. Треба обклеїти повністю гіпсокартоном, а потім робити короб. Отам. Ще у нас зараз дуже такі теплі гарні дні, вночі мінус, вдень плюс. Сонячно і можна попрацювати в городі. Тож ми тут теж багато чого встигли зробити на цьому тижні. Розгребли дві грядки, у нас там завали були органіки з того року ще. І оце вже насипали нову. Вчора обрізали, пішли одне дерево, яке було дуже сильно заросше. Он то, у куточку. От, і ото з нього гілочки треба буде теж в шредер їх потім перебити. А взагалі в саду ще багато роботи. Ярослав вчора підв'язав ще дерева майже всі, або всі навіть. Ну там я про горіх тобі ще не нагадала новий.
Ну, з того боку я не був, да.
Так, там треба ще підв'язати. Ще підв'язати нормально гінкго-білобу, бо почнуться вітри сильні, і вона почне листя пускати і точно улетить.
Та вона вже разом зі стовпчиками
Так, треба нормально перепідв'язати.
пилилась.
Ще треба... Так, я обрізала лохину, обрізала малину, ожину, до дерев дійшли. Треба ще потрошечку підрізати живоплот наш. Так, там виставка кам'яного завода. Бачите, як у нас гарно, <laughs> живописно. От. І, в принципі, ну, троянди ще обрізати треба, да? Повністю майже зрізати, перебити це все на мульчу.
Ну і якщо і далі буде така <laughs> гарна тепла погода, то вже і газон пора буде косити. Вже пташки співають. Так, в саду ще роботи багато. Хто б що не казав, а взимку роботи теж багато в саду. Сьогодні вже 12, потрошку просуваємось з гіпсокартоном. Ось так. Там під вікном, бачите, теж вже підклеєний. От. І ось та частина стіночки вже готова. Попрацювали в саду, перепідв'язали он гінго білобу ось так на стропи. Поприбирали ті палки, бо вони тільки заважали. Встигли обрізати частину дерев, потім почалися дощі у нас. От. І ще другу половину саду треба буде пообрізати. Зараз підемо, покажу вам свої орхідеї, які наразі квітують. Ну а на цьому поки що все. Всім пока!